Ти зараз зіграєш от? Зацвітає жасмин, але пахне метал. На піщаній горі шмаркач королем. Висить в небі тонкому камінна стіна, майорить рукавом за бортами вікна переплутана вулиця, якою ідем. Впала листом на груди стареча рука, довгий кут прорізає крізь голос у плоть. І я чую, підземна щемлива ріка виринає крізь корінь землі витіка, чи з мене тікає Господь. Причиняю повіками задимленість хащ, я занурюю руки старечі у кущ. Його тінь — людина, планета, птахи, переплутане серце, жива, не жива, а по ньому стікає ріка в океан, ніби пам'ять у дим. Скажи: Оленка, привіт.
Оленка, привіт.
І за подруги.
Да подожди, рано за подруги.